Лоти колготок. Колготики йдуть всі майже George. Ось ці йдуть такі на сто ден. Так само і ці на сто ден. Це в нас йдуть ем, такі лосінки теплесенькі. Ці колготки йдуть з таким знизу з баєчкою тонес такою. Ці йдуть сороковочки. А тут, що в упаковочках, то все видно. Це у нас п'ятнадцять ден, п'ятнадцять ден, п'ятнадцять, п'ятнадцять по три пари в упаковочці. Ці на сорок ден ікс ель, М на сорок ден. Ці у нас йдуть на сорок ден. По три пари, Елічка і Есочка. М-ка п'ятдесят ден. І такі тонесенькі, по шість пар в штуч в упаковочці. ікс ель і ікс ель. Але вони мало мірять.